Чи справді ви вірите, що наступне покоління тупе? Ні, я думаю, що серед покоління, яке зараз народжує дітей, така ж кількість дурнів. Але нерозумні батьки створюють нерозумних дітей, тож, ясна річ, спіраль просто розкручується. Крім того, в тому, що багато дітей виховуються за допомогою айпадів, винна сучасна економіка. Чимало батьків не мають іншого вибору, окрім як працювати по 50 плюс годин на тиждень, намагаючись звести кінці з кінцями. Моїй доньці 12 років, я на власні очі бачу вплив ютуберів та інфлюєнсерів. Це напрочуд реально і надзвичайно страшно, але це неминучість. Найкраще, що ми можемо зробити, це поділитись знаннями та створити фундамент для розвитку скептичного та критичного мислення, щоб вони зуміли побачити те, що знаходиться за красивим фасадом. Не тупі, але вони вже не набувають важливих навичок такою ж мірою, як раніше. Через велику кількість екранного часу вони отримують менше життєвого досвіду, а це означає, що в реальних життєвих ситуаціях їм важче орієнтуватись. Як наслідок, вони вивчають інші речі, які, можливо, не дуже допоможуть їм у дорослому житті. Я нещодавно мав нагоду працювати з дівчиною з наступного покоління, у якої була найгірша концентрація уваги з усіх, що я коли-небудь бачив. Вона буквально засинала, коли керівник пояснював їй, як щось робити. Причому кілька разів. Не могла витримати розмову більше 5 хвилин, перш ніж уткнутись в телефон. І взагалі була нездатна до будь-якої роботи, що потребувала кількаразового повторення. Враховуючи, що я наймав лише двох людей з цього покоління, співвідношення 50 на 50 мене лякає, якщо тільки мені просто так не пощастило. Дівчина не була дурепою, але їй геть бракувало софт-скілів, необхідних для переважної більшості професій на цій планеті. Я не думаю, що наступне покоління дурне, але я вважаю, що вони виросли в доволі непрості часи, які подавали дуже неоднозначні та заплутані сигнали. Жодне покоління не зростало в такому доступі до сучасних технологій. Навіть ми, міленіали. Як суспільство, ми дуже незрілі в нашому розумінні того, як поводитись з такими речами, як інтернет та смартфони, і я гадаю, що наступне покоління розплачується за нашу наївність. Ми бачимо наслідки, і мені їх дуже шкода. Багато в чому вони набагато освіченіші та обізнаніші, ніж будь-яке попереднє покоління, але вони повністю відірвані від реальності в питаннях робочої етики та очікувань від роботи. Значною мірою це зумовлено середовищем, яке переконує їх, що можна заробляти на життя такими речами, як стрімінг та інфлюєнсинг, замість того, щоб годинами працювати на вузькоспеціалізованому верстаті чи керувати власною покрівельною компанією по 15 годин на день. Вони виросли на рекламі, яку отримували з молоком матері, і на фальшивій презентації всіх і всього в мережі.
Немає жодних сумнівів, що це завдасть шкоди розвитку. Трясця, MySpace навіть не існувало до 2004 року. Багато хто з нас, міленіалів, на той момент закінчував школу. Наступне покоління мало сторінки у Фейсбуці ще до того, як дізналось про нього. Мені їх шкода. Можливо, вони недостатньо готові до роботи, але вони не дурні. І саме ми, старші покоління, заплатимо ціну за те, що не підготували їх належним чином, коли не зможемо знайти фахівців, здатних впоратись з повсякденними завданнями, які ставить перед нами світ. Вони не зовсім дурні, але через те, що рівень освіти знизився, у них менше знань, ніж у попередніх поколінь. Крім того, вони досить технічно неграмотні, тому що їм дають все, і воно повинно працювати ідеально. Мені доводилось докладати чимало зусиль, щоб мої речі працювали належним чином, наприклад, комп'ютер. Вчителька тут. Ми дуже активно боремось за їхню освіту, але батьки повинні співпрацювати з нами і читати зі своїми нащадками та працювати над математичними навичками вдома. Діти, чиї батьки беруть участь у навчанні, просто надзвичайні. Я повірити не можу, скільки всього вони роблять. І з мого досвіду, саме батьки, які народились за кордоном, цінують освіту набагато більше, ніж ті, хто все життя прожив у Штатах. Так, я вчителька і бачу зміну поколінь. Відбувається активний занепад здорового глузду і допитливості, оскільки освіта настільки доступна, що немає справжнього стимулу досліджувати чи вивчати щось, адже це можна просто знайти в інтернеті. Проблема полягає в тому, що потреба в миттєвому задоволенні призводить до того, що діти читають перші кілька слів першого результату пошуку і на цій основі формують модель мислення. Школярі навіть не усвідомлюють, що їхній пошук не виявив того, що вони шукали. Вони вважають, що перші два пошукові результати в Google є правильною відповіддю, ані трохи не замислюючись над тим, що їхні пошукові критерії були хибними. Вони повністю довіряють тому, що знайшли, і не можуть припустити, що могли схибити, бо Google не може помилятись. Коли їм заперечують, вони ображаються, з подвійною силою захищають свою неправильну позицію і не хочуть слухати аргументи, тому що мислити логічно їх ніколи не вчили. Це фактично створює суспільство, нездатне до критичного мислення в будь-якому вигляді, а отже тупіше. Ні, чорта з два. Просто дуже вразливі, неоригінальні, непрактичні і відчайдушно прагнуть, щоб їх вважали прогресивними, як і будь-яка інша група молоді у минулому.
Я викладач англійської мови, викладаю в різних університетах. У Франції навчаю молодь 17-23 років, майбутні інженери, біохіміки, архітектори. Просто приголомшливі. Також я викладаю музику дітям 9-16 років. Вони дуже мотивовані та креативні. Все з ними буде гаразд. Старші покоління споконвіку нарікали на те, які дурнуваті молодші покоління. Бумери в певний момент не досягли нічого, окрім того, що розчарували своїх батьків. Згадайте хоча б покоління хіппі. Всі старші люди думали, що професійна етика помре разом з цим поколінням. Ця історія стара як світ. Кожен хоче вірити, що його покоління особливе. Я належу до покоління X. Я частина цього дивного перехідного покоління до інтернету і після. І ось що я вам скажу. Наші дорослі були тупими, як сибірські валянки. Вони сприймали все за чисту монету, вірили усьому, що їм потякали урядовці і ЗМІ, і називали божевільними всіх, хто вважав інакше. Вони були переконані, що кров у них блакитного кольору, а на сонці стає червоною. Кожне покоління тупе. Чому? Тому що люди тупі. Це покоління нічим не відрізняється, і наступне, і подальші теж. Але принаймні зараз ми працюємо над тим, щоб до людей ставились однаково, незалежно від раси, статі та переконань. Ми ще не заспокоїлись, але рухаємось в правильному напрямку. Не тупі, а неосвічені. Є різниця. Я думаю, що більшість з них взагалі не мали шансів через смартфони. Мені 30, і моя здатність до концентрації уваги зруйнована. Я не можу уявити, як можна впоратись зі школою і навчанням на додачу до цього. Я вважаю, що їх підвели під монастир ті, хто був за них відповідальний. Якість освіти досягла дна, щойно навчальні заклади почали переходити на дистанційне навчання в умовах локдауну. Ми підтягнули дітей на роки, до яких вони не були готові, щоб вони не відставали, хоча саме цього вони потребували. Економічно вони зазнали невдачі, права працівників знищені, гинуть слабкі профспілки, фінансові кризи що 10 років, а нерегульовані монополії знищують цілі сектори заради прибутку. Вони прогоріли в екологічному плані, лайно в річках, небо перетворили на відкриту каналізацію, клімат знищено без вороття. І правда в тому, що ми робимо більше, ніж будь-коли, щоб з кожним роком ситуація тільки погіршувалась. Вони втратили надію на майбутнє процвітання, держава відверто корумпована, а різні регулюючі інституції стали абсолютно беззубими. Я не знаю, чому ми вважаємо, що вони повинні стати кращими за нас, і очікуємо, що вони виправлять все те, що ми ніколи не намагались виправити.
Ні, всі покоління мають свої плюси і мінуси. Я думаю, що вони ліниві і не хочуть працювати, але справді необхідно змінити підхід до робочого тижня, охорони здоров'я і до того, скільки нам платять. Не знаю, але в моєму регіоні школи знизили вимоги до випускників. Кількість дітей, які закінчують середню школу, не знаючи елементарної математики та елементарного письма, вища, ніж мала б бути. І так, і ні. Чим більше технології виконують роботу за вас, тим менше ви розумієте, як вона працює. Так само і зі знаннями. Якщо ви дасте комусь кишеньковий інструмент, який може знайти практично все, що завгодно, людина буде менш охоча до навчання, тому що знання завжди під рукою. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А що ви думаєте про наступне покоління? Напишіть в коментарях.